На Харківщині в районі Куп'янська воює і Луганський прикордонний загін. Сьогодні на їхніх позиціях працював кореспондент Суспільного Тарас Ібрагімов. Нині він на прямому зв'язку зі студією. Отже, Тарасе, я тебе вітаю. Розкажи, будь ласка, що тобі вдалося дізнатися про ситуацію на цьому напрямку, що там відбувається просто зараз?
Так, мені дійсно, вітаю, дійсно вдалося попрацювати кілька днів з бригадою «Помста». І спочатку хотілося б розповісти про ситуацію в самому Куп'янську, тому що ви також зазначили про ту історію, коли російські військові намагалися такою диверсійною групою, але з залученням важкої техніки прорватися на околиці міста. Так от, ситуація в місті досить складна, небезпечна, і там постійні обстріли, постійні обстріли кабами, постійно літають над містом еф пі ві-дрони, і, ну, фактично пересуватися по місту доволі небезпечно. І мені здається, що найбільш ілюстративно це може показати те відео, свідками якого ми стали і зафільмували цей момент. Це і обстріл міста, і те, як ми рухалися автівкою, і в нашу автівку намагався влучити еф пі ві-дрон. Я пропоную подивитися це відео і далі вже більш детально перейти до ситуації на лінії бойового зіткнення, яка проходить трошки е, через річку Оскіл, не в самому Куп'янську, а е, біля міста Ківшарівка і на його, е, скажімо так, е, на лівому березі річки Оскіл. А поки що пропоную подивитися це відео.
Як ви бачите, сітки везде висять, тому що тут F P V-шки залітають сюди двадцять чотири на сім. Це звичайні рибацькі е, сітки, це вже наші кулибіни попридумали, так понавішували на ці вулиці, бо часто залітають сюди і часто б'ють машини наші. Е, Знову ж кажу про сучасну війну. Е, Кацапи бачать нас, ми бачимо їх е, від начала нашого маршруту до позиції і вплоть до вигрузки, і вплоть до е, повернення, е, як то кажуть, з точки А до точки Б. Як бистренько вилітає то ж саме F P V. Тобто це все треба так до автоматизму відпрацювати. От бачите, да, F P V-шка прям в нас хотіла в... Ну.
Так вона в автомобіль попала чи
Ну, перед автомобілем. Вона хотіла нам в, это, в лобове стекло.
Так, ну така доволі ілюстративна картинка того, яка є ситуація зараз у Куп'янську, але лінія бойового, бойового зіткнення е, безпосередньо проходить на лівому березі річки Оскіл, і місто Ківшарівка, яке за перехопленнями розмов противника є такою тактичною ціллю для росіян, зараз воно фактично знаходиться в напівоточенні, тобто бої е, тривають з трьох сторін від міста і фактично на деяких ділянках фронту за кілька кілометрів від Ківшарівки. Якщо противнику вдасться просунутися до цього міста, то далі бої вже йтимуть і за Куп'янськ-Вузловий, і безпосередньо за Куп'янськ, який знаходиться по інший берег річки. Інтенсивність боїв тут досить висока. Нам вдалося попрацювати за ці кілька днів з кількома розрахунками. Це і міномети, і реактивні системи, системи залпового вогню, які тільки на озброєнні у бригади «Помста». І ми обов'язково покажемо це далі у репортажах. І от військові розповідають, що часто їм доводиться робити військ... бойовий виїзд, відстрілятися і знову повертатися на бойові позиції, фактично так, ну, робити по кілька виїздів за день. Зі складнощів, які є тут, то так з ключових це логістика, яка ускладнюється тим, що особовий склад і боєприпаси доводиться переправляти через на лівий берег через річку, а це рух через переправи, які постійно обстрілюються росіянами. Окрім того, тут зараз пішли погодні умови. От сьогодні випав сніг, і логістика на бойові позиції – це доволі така складна задача. Ми сьогодні мали можливість виїхати на ротацію піхотинців, які тримають тут оборону. І, тобто одні групи знімалися з бойових позицій, інші заступали. От, власне, дорогою машина, яка везла піхотинців, вона підірвалась на міні. На щастя, ніхто не постраждав, але от буквально на півдорозі довелося там міняти колесо, і це теж, так, м'яко кажучи, доволі небезпечно через постійну присутність е, дронів противника в небі. Росіяни зі свого боку, навпаки, е, люблять використовувати погану погоду, особливо сніг, для того, аби пробувати штурмувати позиції е, і бригади «Помста», і їхніх суміжників на цій ділянці фронту, накопичуватися малими групами. І один з таких невеликих штурмів ми мали змогу спостерігати, знаходячись на командно-спостережному пункті. На жаль, через поганий зв'язок немає можливості показати і коментар військових бригади «Помста», але я сподіваюся, ми в наступних включеннях покажемо. А, ну і військові, власне, зазначають, що росіяни постійно тут намагаються використовувати таку тактику малих груп, залучення піхоти здебільшого, і от броньовану техніку вони використовують тут менше. Але, знову ж таки, це постійні обстріли кабами, наголошую, а, і постійна присутність ударних дронів, аеророзвідки противника, тобто еф пі ві, воно постійно працює, еф пі ві-дрони постійно працюють по позиціям і піхоти, і по позиціям там артилерії, мінометів і так далі.
Дякую тобі, Тарасе, за цю інформацію. Це був Тарас Ібрагімов про ситуацію в районі Куп'янська на Харківщині. Він продовжує за нею стежити, тож будемо інформувати вас в наступних ефірах.